Гра Watch Dogs дала гравцям можливість стати хакерами та зламувати все навколо себе. І ще ця гра була однією з найцікавіших ігор від Ubisoft. Серія стала ще кращою з виходом продовження. У ньому не тільки з'явилось більше способів зламу, але й сюжет став цікавішим, а новий головний герой Маркус був набагато кращим за Ейдена. Здавалося, що серія нарешті знайшла свою нішу, однак усі позитивні зміни були зведені на нівець у Watch Dogs Legion. Дія гри відбувається в Лондоні в недалекому майбутньому і розповідає про боротьбу групи хакерів DedSec, які намагаються запобігти перетворенню міста на контрольовану владою територію. Головною відмінністю цього разу було те, що в грі не було центрального головного героя. Натомість гравці вербували собі в команду різних персонажів, кожен із яких мав свої навички і за яких можна було грати під час місій. Хоча ця основна механіка додала до ігрового процесу цікавий елемент roguelike, відсутність головного героя означала, що гравцям не було з ким себе пов'язати. В результаті сюжет здався дещо пустим. Лондон у Легіоні, можливо, і виглядав вражаюче, але гра не мала необхідного наповнення. Ця гра не знайшла відгуку у гравців, і ходять чутки, що Ubisoft повністю скасувала серію.